Я за 3,5 години навчання заплатила 1000 євро. Я там вкладаю 4 тисячі доларів в навчання, мій дохід теж вдвічі починає зростати, що я тут Бог, сижу, віщаю щось. Це навчання, яке в школі, яке в університетах, ну це сісти і плакати. Зараз за саморозвиток відповідаєте лише ви. Чому взагалі треба вкладати в свій розвиток? Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, тета-інструктор, тета-практик, проводжу сесії, курси, ретрити, інтенсиви, записую медитації, веду інстаграм, ютуб, тікток. Що я тільки не роблю, як я люблю казати. І якщо ви в мене вперше на каналі, то обов'язково підписуйтесь, тому що тут дуже багато корисної інформації, яка змінює життя людей. Ви можете переконатися, подивившись декілька відео, почитавши коментарі. Також заходьте до мене в інстаграм, там ще більше класної, корисної інформації. І про що ми сьогодні з вами поговоримо? Я зрозуміла, що в мене немає відео, де я розповідаю про своє навчання, де я розповідаю взагалі, для чого навчатись і так далі. Можливо, я десь побічно у інших відео згадувала, але сьогодні хочу прям ціле відео цьому присвятити. Тому що особисто в мене, от вчора якраз був досвід, не знаю, коли вийде це відео, але це ось свіжий мій досвід. Я за 3,5 години навчання заплатила 1000 євро. Для мене це такий нормальний level up. Чому взагалі я витрачаю такі суми в своє навчання? Тому що я розумію, що після цього завжди буде мій скачок. Чим більше я вкладаю в своє навчання, але тут теж важливо розуміти, що ви повинні відчувати, в кого ви навчаєтеся, чи дійсно це та людина, чи дійсно стільки грошей ви готові заплатити якійсь людині. Можливо, це просто якийсь шарлатан, і ви нічого з цього не отримаєте. Тут теж якби треба розуміти. І в цьому відео якраз я розкажу, для чого навчатися, до кого йти на навчання, скільки витрачати на навчання, скільки я витрачаю на навчання. Ми от про це поговоримо. І чому взагалі треба вкладати в свій розвиток. Так ось, я коли вчора заплатила 40 тисяч гривень за 3,5 години навчання, я така: ого, оце то я дожилася. До того моє найдорожче навчання було майже 4 тисячі доларів за два інструкторських курси з тета-хілінгу, для того, щоб я могла далі викладати. Тоді теж для мене це був такий прям нормальний вклад, але якби я розуміла, що це і окупиться, це, по-перше, 7 днів навчання, якщо не помиляюся, а це всього лише за 3,5 години 1000 євро. І я розумію, боже, як це круто, я хочу так само, я хочу розвиватися для того, щоб могти так само, щоб до мене приходили люди, які хочуть платити стільки ж, які готові платити, яким я можу дати настільки круту інформацію, щоб в них після того просто так от все змінилося в житті.
І я до цього прагну, я розумію, яка в мене є ціль, і, відповідно, я буду вкладати в це гроші. І почнемо тепер з самого початку. Коли до мене прийшло усвідомлення, що потрібно вкладати в себе. Для чого це? Я коли ще вчилася в школі, я вже тоді розуміла, що мені недостатньо тієї інформації, яка є в школі. Я хочу чогось більшого. Я почала читати книги. Книги є у вільному доступі. Навіть якщо у вас немає коштів, щоб купити книгу, читайте просто онлайн, знаходьте, є дуже багато способів, щоб вчитися. І чому я хотіла ось цих знань? Чому мені було мало того, що є в школі? Чого я хотіла ще розвиватися? Тому що для того, щоб з тобою хотіли спілкуватися, щоб ти був в якомусь класному оточенні, щоб ти досягав того, що ти хочеш, ти повинен постійно рости. Ну, нема такого, що ти не вчишся, не розвиваєшся. Люди, які говорять, що я вже все знаю, я вже такий розумний, я вже стільки всього побачив, що, ну, все, мені вже нічого не треба. Ставте на них хрест, того що це ненормально. Постійно людина, поки росте, скільки вона живе, точніше, стільки вона і буде вчитися. Завжди, от я по собі бачу, що скільки б я не знала, мені постійно мало, мені хочеться ще і ще. Тільки я вивчаю щось нове, в мене ще більше питань з'являється, я хочу ще вчитися. І от для цього я йду і на навчання. І з людиною, яка постійно розвивається, набагато цікавіше спілкуватися. У неї, по-перше, розширене світобачення. Вона знає в кожній сфері потрошки, з неї завжди є про що поговорити, вона завжди може підтримати розмову. Це комунікація, коворкінг, це про можливості, максимальні можливості в вашому житті. І чим більше ви знаєте, навіть ті самі мови, знаєте англійську, все в тебе ще набагато більше розкривається доріг, куди можна йти. І зараз за саморозвиток відповідаєте лише ви. Тому що в школі, в університеті це зовсім не те навчання, яке зробить з вас розумну, класну, мудру, досвідчену людину. Це зовсім не те навчання. Я це зрозуміла ще в школі. В мене є величезна ціль, велике бажання, це поки що не ціль, велике бажання змінити систему освіти в Україні. Я думаю, це в мене станеться, якщо все-таки я захочу. Це буде десь після 30 років я цим займуся. Зараз у мене <laughs> розвиток в першу чергу на себе, цілі свої, а потім я вже хочу щось масштабне робити, тому що це нікуди не годиться. Це навчання, яке в школі, яке в університетах, ну це сісти і плакати. І ви повинні розуміти, що якщо ви хочете бути розумною людиною, успішною, щасливою, ви повинні самі за це відповідати. Тільки ви і більше ніхто. Ніхто не буде контролювати, як ви розвиваєтеся, скільки книг ви прочитали, що ви новенького спробували. Це тільки ви будете знати, тільки ви за це відповідальні. Ще коли ми в школі, там нас трошки контролюють батьки, але все рівно це не те, коли нам нав'язують, нас змушують, хоч і це нам потрібно.
ніж коли ви самі усвідомлено до цього приходите. І от я, наприклад, зараз хочу піти ще на нове для себе навчання. Я закінчила бакалаврат, на магістра я не поступала, того що я сказала одразу собі, батькам, що я поступлю тоді, коли буду знати, куди я хочу. Я не хочу йти, наприклад, на математику знову, не хочу йти на що попало. Я хочу все-таки закінчити магістратуру, але саме з тими знаннями, які я вже буду сама хотіти, що я буду із задоволенням це вивчати. І от зараз я хочу піти або на психологію, просто у нас не сильно великий вибір, що пов'язане з людськими мозгами можна вивчати. Тому я ще в роздумах, що саме це буде, і я дійсно хочу це вивчати. Я хочу сидіти, читати книги, я хочу здавати екзамени і зі своїх знань, а не з шпаргалок. І це настільки круто, коли ти розумієш, коли в тебе істинне бажання вчитися. І ви зможете зрозуміти, де моє істинне бажання вчитися, тільки коли спробуєте. І от найкраще, що ви можете робити, це пробувати. Я скільки б не вчилась, не росла, скільки б всього я не робила, я зрозуміла, що найдієвіше, що може бути, це просто хоча б один раз спробувати. Дуже круто знати багато, але якщо ви нічого з цим не робите, прочитали книгу і взагалі жодної поради з того не використали, ну який сенс цього? Ніякий. Тому дуже важливо вчитися і одразу це заземляти на дії, пробувати. І коли ви пробуєте, ви розумієте, ага, це мені зайшло, а це мені взагалі не зайшло. Можуть дуже багато людей, їм подобається одне, а ви зовсім не про це. І ви йдете, думаєте, що вам це також сподобається, а це взагалі не про вас. І це нормально, це не означає, що все, зі мною щось не так, я не такий, як всі, я нікуди не гожуся і так далі. Це ж все говорять ваші якісь переконання, страхи і так далі. Ви можете знайти себе, якщо ви себе проявляєте, дієте, от саме на дії робите. Дія, дія. Це завжди, я завжди всім говорю, навіть коли до мене на сесію приходять, я кажу, дивись, зараз ми дуже багато з тобою пропрацювали, зрозуміли, інсайти і так далі, але тепер тобі треба діяти. Ти отримав дуже багато відповідей, і якщо ти їх не почнеш заземляти, ну це те саме, що нічого не відбулося. Дуже важливо все потім отак от ручками взяти, зробити, піти, комусь навіть подзвонити, це вже дія. Тому обов'язково дійте. І коли ви читаєте якусь книгу, ви вже розумієте, так, окей, в мене з'являються якісь інсайти, я хочу спробувати це. І потім виникає питання, а що мені робити, куди мені йти далі? Тут ви повинні розуміти, що вам треба знайти людину, яка вам допоможе в цьому. Звісно, можна пробувати самому, але це буде довший шлях, не факт, що це буде дієвий шлях, того що все-таки краще звернутися до людини, в якої є досвід, яка вже багато чого прожила, спробувала, набила собі багато шишок, а тепер вам Дає це все без зайвої вже води, без зайвих дій, просто готова схема. Ви це вивчаєте, ви набиваєте, можливо, свої якісь шишки, якщо щось вам не заходить, не зрозуміло, отримуєте дуже класний досвід і далі йдете в життя з новими знаннями. І чому потрібна людина? Чого от самому складно? Тому що, по-перше, ми звикли, що нас хтось вчить. Легше, коли хтось вчить. І як зрозуміти, яка людина вам підходить? Перш ніж до неї піти, ви повинні якось ознайомитися з цією людиною, відгукується вона вам чи ні. Ви завжди відчуваєте, відгукується мені чи ні. І для того, щоб розрізнити, це шарлатан якийсь, чи це як дійсно класний провідник, для мене буде класний вчитель, ви повинні, знову ж таки, бути обізнаними. Ви не зможете розрізнити, чи це та людина, якщо ви ведетесь на маніпуляції, якщо під час того, як ви слухаєте людину, у вас виникає таке бажання якось, вам хочеться плакати просто, <laughs> вам хочеться заховатися, настільки боляче вам роблять від того, що там людина розповідає, що вам, ну, от просто неприємно стає, і це ненормально. Вам не повинно бути боляче, коли людина розповідає про там своє якесь навчання. Ви маєте відчувати якийсь піднесений такий дух, вам має бути натхнення з'являтися, мотивація якась, от тоді це класно. І також свою людину ви можете розпізнати, якщо у вас з'являються якісь шалені інсайти. От ви слухаєте когось такі: вау, боже, у мене тут інсайт, тут інсайт, тут я вже це зрозуміла, це зрозумів. І от тоді це ваша людина, тоді можна до неї йти. І чому ще круто йти до людей навчатися? Тому що, наприклад, я там в якихось певних сферах прокачана, там сфера стосунків, сфера реалізації, сфера заробітку, сфера, не знаю, що здоров'я не можу сказати, того, що в мене ще є відкриті питаннячка з цим. Але от є певні сфери, ви можете там самі в мені щось бачити, що вам відгукується. І коли я це вже пропрацювала, в моєму полі люди також це можуть отримувати, пропрацьовувати. В нас ви потрапляєте в моє поле, і ви автоматично, от ваш мозок переналаштовується на ті самі нейрони, що є вже в мене. Вони з'являються у вас автоматично. І таким чином ви набагато швидше залучаєте до себе те, чого хочете. Якщо ви хочете навчитися там крипті, хочете бути там трейдером, ще щось, ідіть, звісно, на навчання до людей, які роблять величезні просто гроші на цьому. Ви зможете також навчитися цьому самому, перебуваючи в їхньому полі. Звісно, і знання вам дають класні, але поле вчителя дуже на це впливає. Якщо ви хочете проявленості, реалізації, ідіть до людини, яка дуже легко себе проявляє, яка ну, от в певній сфері зірка. Це не означає, що там суперпопулярна, але в своїй сфері про неї знають, вона відома, про неї говорять. Ідіть до такої людини на навчання, щоб також легко проявлятися. І коли ви обираєте таких вчителів, ну просто не може не статися у вас якийсь прорив в певній сфері. І я от недавно закинула відео на TikTok, де розповідала про навчання. І мені там кажуть, ну да, як же ж ти без грошей зараз ніяк не можна розвиватись, бла-бла-бла. По-перше, можна розвиватись без грошей. Це книги, це медитації взагалі безкоштовні на Ютубі. І знову ж таки, це, блін, моє відео, наприклад, і не одна я така розумна <laughs> сижу, щось розказую. Багато людей, які діляться безкоштовно інформацією. Це раз. А по-друге, звісно, коли ти хочеш чогось більшого, потрібно вкладати гроші. Плюс, чим більше ти в себе вкладаєш, тим більше ти потім отримуєш. І я, коли зрозуміла, що треба вкладати гроші, вперше почала вкладати останні свої гроші. У мене було там 5 тисяч гривень. Я цих 5 тисяч гривень вкладаю. Все, в мене не залишається взагалі ніяких відкладень. У мене було, пам'ятаю, я купляла курс по інстаграму. Я розвивала інстаграм, я така розумію, так, мені треба більше знань. Я купляю курс по інстаграму, у мене було тоді на карті 7 тисяч гривень, курс коштував 3 тисячі гривень. Ну, тобто, все, 7 тисяч гривень – це всі мої гроші, в мене більше немає. Я віддаю там майже половину і розумію, що я більше отримую. І дійсно так і ставалося. Я після кожного свого навчання починала заробляти ще більше. Наприклад, я там вкладаю 4 тисячі доларів в навчання, мій дохід теж вдвічі починає зростати, того що я розумію, для чого я це роблю, я розумію, що воно мені принесе, я розумію, що це теж енергія, це взаємообмін енергією, і потім, коли я в себе вклала таку суму, такі знання, мене стає більше, ну, в енергетичному плані, і, відповідно, до мене приходить більше. І ви також повинні це розуміти, що от безкоштовний сир, він в мишоловці. Звісно, є щось безкоштовне, але для того, щоб був ріст, потрібно також в себе вкладати і гроші, тому що саме тоді буде відбуватися ваш енергетичний ріст. Не тільки розумовий, а і енергія, коли ви можете більше залучати до себе. І що також дуже важливо, що я хочу вам донести, що у вас завжди має бути своя думка. От на яке б навчання ви не йшли, не переймайте думки інших людей, ваших вчителів, як за свої. Вони вам розповідають свій досвід, розповідають те, що для них працює, але для вас це може бути по-іншому. Коли ви навчаєтеся, ви отримуєте інформацію, яку потім складаєте в картинку, і через ваше світосприйняття, через ваші відчуття, через ваші бажання ви інтерпретуєте це в своє життя так, як вам потрібно.
Тобто для когось одні знання можуть працювати по одному, для вас це зовсім по-іншому, і це нормально. Я навіть розумію, що багато людей, які дивляться мої відео, сприймають мої слова там як істину, що от тільки так має бути. Але я не хочу цього, я не хочу, щоб ви думали, що я тут Бог, сижу, віщаю щось і тільки так має бути. Я хочу, щоб у вас була своя думка, щоб ви могли аргументувати, якщо вам щось не подобається, щоб ви могли аргументувати, якщо вам щось подобається, якщо вам щось зайшло, і щоб ви могли ці знання заземлити в себе в житті. І щоб ви завжди мали свою думку. Зараз ви мене послухали, і у вас іде вже якийсь внутрішній діалог. Ви думаєте, так, а що тут, а як тут, а тут мені сподобалися ці думки, а тут не сильно сподобалося, а чому вона тут сказала так, а треба над цим подумати. Тобто ви вже починаєте розмишляти, і для вашого мозку це класно. Коли він думає, коли він отримує щось новеньке, одразу це аналізує, і це також одразу ріст ваш іде, ви якісь інсайти отримуєте, ви починаєте в житті це заземляти. І оце називається класно оброблена інформація, а не просто послухали, та-та-та-та-та, все класно, все правильно, і забулися. Ну, ніякого сенсу з цього немає. Я дуже хочу, щоб ви проявлялися, щоб ви не просто от сиділи, чекали, непонятно, що поки що станеться, а дійсно отримали і одразу заземлили, отримали, заземлили. І от тоді буде дуже класний ваш ріст, ваш результат. І ще дуже хочу, щоб ви не економили на навчанні. Не економте на все, на собі, вкладайте в себе. Вкладати в себе – це найцінніше, що може бути. Воно вам потім, воно, по-перше, і окупається, а потім починає приносити в мільйон разів більше. І якщо ви будете на собі, на своєму розвитку економити, ну ви не зможете просто піти далі. Ну ніяк. Це неможливо, якщо ви не вкладаєте в себе. Це неможливо, якщо ваш мозок не бачить більше. Якщо ви от маєте своє якесь світобачення, там, вузьке, тільки так і більше ніяк, ну ви не зможете по-іншому почати жити. І я своїми відео також намагаюся вам показати, що може бути по-іншому. Показую різний досвід, різне життя, розказую свої ситуації, розказую ситуації моїх учнів. І за рахунок цього ви бачите, як може бути абсолютно по-різному. І для кожної людини це індивідуально, і це нормально, що в кожного по-різному. Ми всі різні, і для кожного своє правильно, своє. Тобто комусь це підходить, комусь це не підходить, і це нормально. От ще наведу декілька прикладів, як було у мене з навчанням. Ну, я взагалі дуже багато вчуся, я не можу зупинитися в цьому, постійно щось вивчаю. До речі, На початку серпня я буду ще проходити навчання на провідника ведучого гри Ліла. Це психологічна гра, це не прям там не якесь навчання, не курси викладати, але це теж дуже прикольний інструмент для того, щоб пізнавати себе. І якщо ви не знаєте, що таке Ліла, теж можете про це почитати і рекомендую спробувати, того що це теж класний інструмент. Але от як було в мене, я проходила минулого вересня, вересень-жовтень, інтуїтивну анатомію, це курс тета-хілінгу. Він коштував тоді $1000, зараз він вже майже $2000 коштує. І для мене це на той момент це був найдорожчий мій вклад в навчання. Але я навіть ні на секундочку не подумала, що там я не буду це купувати, мені шкода грошей і так далі. Я завжди на навчання з легкістю віддаю гроші, я знаю, що мені це принесе набагато більше. І на той момент я заробляла, у мене трохи через війну впали заробітки, я тоді заробляла десь приблизно $3000. І після інтуїтивної анатомії я починаю заробляти вдвічі більше. І з тих пір мій заробіток росте, він не падає. Може бути там інколи якийсь один місяць, що там трошки менше, але в основному він тільки йде вверх. І я тоді відчула таке розширення. Я відчула, що я реально стала більше енергетична, що я можу тепер набагато більше людей залучати до себе, що я готова до якихось масштабів. У мене після того стільки ідей почало з'являтися, я почала набагато швидше діяти, реалізовувати всі свої ідеї. І вони були успішними. Це не так було, що спробував, не вийшло, все, закинув. Це теж нормально. Ви зрозуміли, що окей, це не моє, я піду далі щось спробую. Але тоді всі ідеї, які мені приходили, я почала їх робити, і вони всі були успішними. І от тоді, в той момент, я дійсно побачила, що таке вчитися, вкладати в себе і наскільки це дієво. І так само в моїх учнів, що я можу навести приклад, пам'ятаю, як ми минулого року в серпні їздили на ретрит. На ретриті була моя подруга Аня, і вона тоді тільки починалася її кар'єра, вона зараз зірковий стиліст. І коли вона їхала на ретрит, в неї ще було теж так все незрозуміло, нестабільно, що ніякого там заробітку якогось не було. Вона тоді більше по бартеру працювала на кліпах, стилізувала просто там як за рекламу. І після ретриту ми повертаємося, тобто це там на перший чи на другий день після ретриту ми їдемо в машині, і їй пишуть, щоб пропонують стилізувати кліп Позитиву. І після того у неї просто отак от все вверх, дуже поперло. Ще одна моя подруга також після того, після ретриту відкрила свій бренд з одягом, він теж неї дуже вистрілив. В Христі моєї після навчання з тета-хілінгу одразу теж в роботі отак от все пішло вверх, вона почала проводити сесії, дуже багато людей до неї почало йти. І таких історій дуже багато в мене є, що учні після навчання отак от просто Були щось топтались, топтались, потім пум, і взлітають. Тому що коли ти працюєш із головою, з підсвідомістю, своїми переконаннями, із енергією, це просто perfect match, <laughs> і завжди буде якийсь класний результат, класний ріст. В мене, до речі, що я за своє життя тільки не пробувала. Я коли навчалася в університеті, я ходила на курси модельного. Я думала, може, я буду моделлю, мені це подобалося. На курсах я поняла, що мені це не подобається. Я ходила на курси тестувальника, тестувальник програмного забезпечення, це з програмування. Теж я просто покладала надію, що, можливо, мені все-таки зайде програмування. Там я зрозуміла те, що воно мені не подобається, не буду я цим займатися. Я була на курсах нутриціолога, це я більше, коли я проводила ще марафони, теж хотіла для своєї ж експертності. Мені ці курси класно зайшли. Ну, по інстаграму я вже говорила, була на якомусь курсі жіночності. З тета-хілінгу у мене було 9 курсів, 7 курсів як тета-практик, 2 курси як інструктор, і зараз буду йти ще на курс інструктора. Так що, хто чекає глибинні розкопки, в жовтні будуть. <laughs> І на яких я ще була курсах? Я зараз не згадаю, але взагалі я багато на чому була. І все це зробило мене такою, яка я є. А ще я дуже багато читала книг, звісно, і без цих курсів, без цих книг, ну я не знаю, що б я робила. Там знань з університету і зі школи, ну їх не то, що не вистачає, вони в мінусі <laughs> десь. І вони просто для життя, ну, ніяк не пригодні. Тому ви повинні розуміти, що саморозвиток – це лише ваша відповідальність. Тому обов'язково вчіться, і все у вас буде круто. Розвивайтесь, вкладайте себе і будете розумною, успішною людиною. Якщо вас зацікавили мої курси, то в серпні я буду проводити 2 базових курси з тета-хілінгу. На початку вересня буде просунутий курс. В вересні, в середині вересня буде ще один базовий. Вони всі будуть офлайн плюс онлайн в Карпатах, Черкасах і в вересні знову в Карпатах. Я вас запрошую, буду дуже рада бачити. І, до речі, я ще буду там проводити гру Ліла безкоштовно для вас, для учасників курсу. Тому welcome, буде класно. Я вам всім бажаю прекрасного дня, настрою, ставте дзвіночок, будь ласка, на моє відео, підписуйтеся, пишіть коментар, ставте лайк і давайте зробимо так, якщо на цьому відео буде 500 лайків, то на наступному тижні, зовсім скоро, я закидаю медитацію, напевно, на любов до себе. Так що, будь ласка, ставте сердечко, і буде дуже класна, дуже сильна медитація, дуже класна. Я її вже записала, ну тільки мені треба її заново переписати під нормальну музику. Але я знаю, що вона дуже сильна, тому ставте лайки і пишіть коментарі. Все, всім пока!